Слава Україні! Мої любимі підписчики, а також случайні гості мого каналу. Зараз вам покажу, в якій жопі ми сидимо з побратимами. Ось побратими мої.
Тушоночка, тушоночка свина.
Тушоночка. Оце у нас така СПшечка, бачите? На вулиці, я не знаю, наверное, мінус.
Ну, десять було вночі.
<laughs> Ну, сім точно, вісім, сім. Ось воду розогріваємо, бо льот на. Ого, конкретний льот. Бачите? Гріємо, слава Богу, що хоч один побратим додумався отаку взяти з собою. Таганочок. Оці грялочки ніхуя не гріють. Прострочені нам дали, ноги померзли, руки померзли, самі трусимося. Зато хоч тушоночку гарячу зараз поїмо.
Ну, да.
Ізнутрі.
А тушоночка жирок він дуже загріває. Показав бліндажик.
Все впереді. До скорих зустрічей, мої любесенькі побратими та посестри, а також підписчики мого каналу та случайні гості. Слава Україні! Героям слава!